дев'яносто п'ять відсотків дронів виробляється або купується в Україні, міністр оборони Умєров. Він додав, що кожна поїздка в Рамштайн дає Україні можливість отримати зброю і гроші. Цей формат зберігся. Ми переможемо. Ми всі об'єднані навколо нашого президента, прем'єр-міністр Шмигаль. Він додав, що в цьому році Україна планує залучити і вже має підтвердження на тридцять вісім мільярдів доларів від партнерів. Росія з весни минулого року зупинили експорт бензину та несуть величезні втрати, повідомив Малюк. І ще, ще один доказ того, що санкції та дії України завдають серйозної шкоди економіки Росії. Зупинка експорту бензину, а, удари дрони по ен пе зе – це великі удари по бюджету Російської Федерації. Але, на жаль, мета ворога залишається незмінною. Він хоче захопити всю Україну, головнокомандувач Сирський. Він додає, що ситуація із забезпеченням зброєю та військовою технікою залишається дуже важкою. А, і це нагадування про те, що війна, на жаль, триває, але ворог не збирається відступати. Також Сирський зазначає, що Україна б'є вглиб Росії вже на тисячу сімсот кілометрів, і це відстань постійно збільшується. Хоча ми завдаємо і серйозних ударів по ворогу, але ситуація, на жаль, досі залишається складною.